Вітаю вас на нашому каналі. Зараз ми завершуємо етап досліджень факторів старіння. Ви знаєте, дуже гарні результати. Висновки які? За якихось п'ять-шість місяців можна омолодити організм на вісім-десять років. Причому омолодити не тільки зовнішньо, а внутрішньо. Тобто повернути всі процеси організму, ті, які були, скажімо, вісім-десять років назад, коли ви і виглядали більш презентабельно, а головне, інша якість життя була, і ви тоді мало хворіли. Єдине, вам зразу скажу, що реально це ви можете досягнути з нами. Не тому, що я хочу там похвалити нашу школу, просто розумієте, в медицині панує дуже вузька спеціалізація. Є кілька там школ старіння, і ці вузькі спеціалісти кожен циклиться саме на тому, що він добре знає. І тому неможливо врахувати один фактор старіння і за рахунок нього там вирішити цю проблему. Тому що існують і інші, і вони мають теж не менший вплив. Щоб вам було зрозуміло, от дивіться, вам будуть пропонувати там, от давайте, ми вас там накачаємо колагеном, присадимо стволові клітини, ще щось. Да, давайте задумаємося таким фактором. От дивіться, людина попала в якусь автомобільну катастрофу, якийсь нещасний випадок. Пошкоджений хребет. Все, що нижче оцього місця пошкодження, перестало працювати. Що ви не робіть? Пийте хоч казкову живу воду, то, що нижче відключилось, воно вже не запрацює. Чому? Та тому, що всі центри керування знаходяться в головному мозку. Імпульси проходять через спинний мозок, міжреберні периферичні нерви, і так керуються всі процеси в організмі. Якщо затиснути в результаті пошкодження спинний мозок, імпульси там зупиняються, або пошкоджені ці нерви теж далі не проходять. Що ви не робіть, все, що нижче оцього місця пошкодження, працювати не буде. Бачите, який вплив, кажеться, всього-навсього залежить від нашого хребта. Дивіться, щоб ви зрозуміли, ви, на, от, ви страждаєте, кожна людина, ви страждає те, що ви називаєте остеохондрозом. Хоча насправді це зовсім інші проблеми. Розумієте, в організмі десь основних шістсот м'язів. Із цих шістсот м'язів п'ятсот зв'язано з хребтом. Кожний м'яз закінчується сухожиллям. Зв'язками, тобто прикріплюється він до, до хребта. І якщо ці сухожилля всі старіють, якщо вони пересихають, втрачають еластичність, що? Вони виходить, вони всихаються і вони натягують м'яз. Уявіть собі, п'ятсот м'язів у вас натягнуті, вони що роблять? Стискують ваш хребет. В результаті зближуються хребці і між, міжхребцеві диски, вони сплющуються.
Звісно, буде перетискування нервових закінчень, і у вас що? У вас з віком погіршується це процес керування. Процес керування погіршився, і все в організмі погіршується пропорціонально. І тому, поки ви не вирішите цю проблему, а як вирішити проблему? Головним ворогом сухожиль є сечова кислота. А сечову кислоту виводять нирки. Якщо ви хочете, щоб ваші там зв'язки, та не тільки зв'язки, повернути еластичність зв'язок, вам потрібно відновити функції нирок. Ніякими сечогінними засобами ви це не зробите. Функції нирок дуже гарно відновлює омовіт, впливає практично на більшість функцій нирок. І в результаті, якщо ви проведете курс омовітом, у вас почне відпускати спину, а головне, інервація буде покращувати, керованість краще, і всі органи почнуть краще працювати. Тому, хочете ви не хочете, ви повинні вирішити цю проблему, тому що вся кров проходить через нирки, нирки там від багатьох факторів очищають, і у вас в організмі буде працювати, до речі, і в кого там подагра, або якісь прояви подагри, або скутість суглобів, вона теж буде зменшуватись. Причому це зменшується по дням. Тобто, бачите, ви вирішуєте проблеми відновлення функцій. В даному вигляду це омовітом ви відновите функції нирок, але якщо ви додаєте ще гелосін, це індуктор власної гіалуронової кислоти. Тому що міжхребцеві диски, вони пронизані гіалуроновою кислотою, тобто синовіальною рідиною, яка на вісімдесят відсотків складається з гіалуронової кислоти. І у вас якби покращиться рухливість, і ви покращите всі ці процеси. Тобто починати треба, якщо ви хочете реальне омоложення організму, покращення якості життя, починати треба от від відновлення функцій нирок, а це відновлення хребта, відновлення інервації, і це для цього омовіт, і гелосін вам ще покращить. А для того ми вас навчимо, як відновити обмін колагенів, тому що це не так просто, там треба робити очистку. Дуже важливо для організму глибокий детокс, тобто очистка організму. Ми теж от підготували тут для вас фактори, які дозволяють очистку організму зробити. Но що я в одному відео все це викладу, ви заплутаєтесь, а починати треба з чогось одного. І тому що воно так буде краще запам'ятовуватись, а з другого боку я не буду вас втомлювати довгими сюжетами відео. І тому сьогодні ми розглянули, скажімо, перший крок. Через день-два ми ще все запустимо наступне відео, розглянемо наступний крок і так поступово, step by step, ми будемо знайомити вас з тими факторами, які допоможуть вам реально повернути всі процеси в організмі, Я вам гарантую, скажімо, за півроку це десь років на десять ви не просто помолодшуєте, ви не тільки будете виглядати, ви будете відчувати себе набагато краще. Краще, знаєте, самому пересвідчитись в цьому, і тоді ви можете в це повірити. Так що до нових зустрічей, не пропускайте наших відео, і ви навчитесь, як боротися з старістю, і, а головне, як не хворіти і мати гарну якість життя.